Добрий вечір з України. Мене звати Сергій, я вітаю вас на каналі Кава це математика. Сьогодні дуже особливий випуск, в якому нарешті ми зваримо з вами ідеальний, правильний еспресо-шот. Почалось все в Італії. Італійці запропонували вважати еспресо як напій, в який закладається сім-вісім грам кави. Якщо вони хотіли отримати насичений, міцний напій, вони називали його ристрето і наливали двадцять два мілілітри на виходу готового напою. Еспресо становив тридцять мілілітрів. Для напоїв допіо вони збільшували дозу до чотирнадцяти грам. Це називалось подвійна кава. Допіо ристрето сорок чотири мілілітри, допіо еспресо шістдесят мілілітрів, закладки чотирнадцять грам. Відповідно до того, який шлях екстракції, досить повільний, досить спокійний, використовували обладнання і таке інше в ті часи, то це було досить адекватне рішення. Але що відбулося згодом? Кавове обладнання почало вдосконалюватись, почали з'являтися потужні помпи, потужні блоки заварювання, міцна <clears throat> група, величезні бойлери, електроніка, клапани, портофільтри з великими корзинами. І те, що було винайдено італійцями, довелося трішки вдосконалити і переробити. Головним поштовхом до цього це були описані так звані дескрипти кави. Ви могли чути ці дескрипти, коли вам розповідають або пишуть на упаковці, що в каві є нотки лісового горіху, молочного шоколаду, какао, лікеру аромата, кубінського рому і якихось домініканських сигар. Це і є дескрипти, які а, люди почали екстрагувати з кави за допомогою сучасного обладнання. І цифри, які запропонували італійці, довелося переглянути. Сучасна концепція приготування еспресо диктує досить прості правила. Якщо ви закладаєте таблетку певної кількості грам, на виході ви маєте отримати кількість грам напою сто вісімдесят — двісті двадцять відсотків від того, що ви заклали. Давайте зробимо простіше, двісті відсотків, тобто один до двох, вдвічі більше. Наприклад, якщо я закладаю таблетку чотирнадцять грам, я маю отримати готовий напій в ідеалі двадцять вісім грам. Допустимо тридцять або двадцять сім в межах коливання.
Дуже важливим є, за який саме час я отримую цю екстракцію. Цей час коливається в проміжку між двадцять одною і двадцять сімома секундами. Чому саме так? Вважається виміряним електронними рефрактометрами. Кава екстрагується в три етапи. Перші сім-дев'ять секунд екстрагуються кислоти. Наступні сім-дев'ять секунд екстрагується тіло кави, тобто ефірні масла, які дають нам оцей самий шоколад, або горіх, або какао. І останні сім-дев'ять секунд екстрагується гіркота. Тому і існує ця цифра двадцять один двадцять сім. В ідеалі всі баристи, а, намагаються досягти оцих от завітних, скажімо, двадцять чотири двадцять п'ять секунд швидкість екстракції. Як же досягти цих ідеальних цифр математики? Пресу та термостабільність в ідеалі вам буде давати ваше кавове обладнання. Ви не можете на це особливо сприяти, впливати. Все, що ви можете контролювати, це ступінь помолу. Як воно буде впливати на ваш пролив? Якщо ви заклали таблетку, припустимо, чотирнадцять грам, ви маєте отримати на виході двадцять вісім грам за двадцять чотири секунди. Ви робите свою каву і бачите, що кава проливається дуже швидко, за десять-дванадцять секунд. Це каже про те, що ваш ступінь помолу занадто крупний. Таблетка недостатньо щільна, і тому водичка лється, екстрагується занадто швидко. Вам потрібно зменшити ступінь помолу. І навпаки, ви заклали чотирнадцять грам і отримаєте двадцять грам на виході. За сорок п'ять-п'ятдесят секунд кава ледь-ледь капає. Це говорить про те, що ви виставили занадто дрібний ступінь помолу на вашому гріндері. Потрібно збільшувати. Ну що, поїхали? Давайте спробуємо використати математику, щоб приготувати ідеальний шот. До речі, якщо ви помітили, мій портофільтр був завжди в групі. Це дуже корисна фіча для того, щоб він був такий самий гарячий, як ваш заварювальний блок. Поставимо вороночку, щоб кава не розсипалась, і на вже запрограмованій кавомолці зробимо помол. Ми помололи дев'ятнадцять грам кави.
Зробимо попередню дистриб'юцію. Трішки темпування додасть впевненості нашій таблиці. Тепер поспостерігаємо за магією цифр. Ці особливі ваги для бариста мають автоматичний режим, в якому, якщо ви ставите чашечку, воно автоматично скидає тару на нуль і запускає секундний таймер. Отже, зліва ми будемо бачити секунди, тобто час проливу, а справа вихідні грами напою. Спробуємо. Ставимо тару, запускаємо пролив. Декілька секунд екстракція йде всередині таблеточки. В ідеалі на шосту-сьому секунду ми отримуємо нашу струєчку. Покажу вам тигрову пінку. двадцять п'ять, двадцять вісім. Нам потрібно тридцять вісім. За тридцять три секунди тридцять дев'ять грам пролилося за тридцять три секунди. Це трішечки довше, ніж ідеал. Можна трішечки укрупнити помол, але в принципі це дуже гарний кавовий шот, який наближається до ідеального. Це і вся техніка. Всім гарної кави! Дякую, що дивилися.